Друзі, така офіційна Grand Vitara, механіка, шостий рік. Куплена в Одесі, крашена одна водійська дверка. Все інше в рідному забарвленні, газ стоїть. Така вона по кузову. Оп, шкіряний салончик. Є електропакет на дверки, газ, корекція фар, підігрівчики, механіка, гарна тачка та дуже-дуже надійна. По колу. Покажу вам по водійській стороні. Так все виглядає. Цю автівку доступно кредит, лізинг або обмін. Приїжджайте, друзі. Гарний варіант є в нас в автопарку Грушевського п'ятнадцять А.